Чекали цю гру довго, тому що збори готувались. Важка гра, непоганий суперник, ну, грав в футбол. Така команда організована, непроста гра, але дуже раді, що сьогодні взяли 3 очки і їдемо в Чернівці з 3 очками.
Привітали свого голкіпера сьогодні, так, із народженням сина.
Та, у нього свято, у нього родився син, тому ну, зробили йому такий подарунок, дуже раді за нього, тому так склалося дуже непогано.
Вже через тиждень, навіть менше, наступна гра, так, з Черніговом. Як будете готуватися до цього?
Ну, як і до кожного суперника, готуємося, будемо дивитись, будемо готуватись, розбирати. Час є, тому зараз у нас поїздка додому і вже готуємося, я думаю, що з завтрашнього дня без вихідних.